Рибки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на червень для вас, тож давайте уважно слухати. Нагадаю, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую слухати за асцендентом. Як його визначити, це зробити дуже легко. Рекомендую вам перейти за посиланнями під цим відео і в моєму телеграм-каналі або на моєму інстаграмі ви зможете знайти детальну інструкцію, як це зробити. Отже, давайте розпочинати. Але не забудемо про важливий момент, важливий особисто для мене. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок та написати ваш коментар після того, як прослухаєте це відео. Отже, рибки, у вас цей місяць максимально буде присвячений вашій родині, вашому дому або вашому місцю, яке ви вважаєте зараз домом. Так як дійсно у нас багато зараз переміщених осіб по всьому світу, тому це може стосуватися як вашої батьківщини, так і місця вашого поточного проживання. І саме новолуння з 6.06 у даному випадку принесе певні події, що стосуються вашого дому. Наприклад, нові події в вашій родині. І, до речі, оскільки минулого місяця Юпітер змінив свій знак на Близнюки, а у вашій карті за Близнюки відповідає четвертий дім, це говорить про те, що, можливо, у вашій родині буде потенційне поповнення. Чи то ваша родина загалом збільшиться, можливо, в когось народяться дітки, можливо, у вашого чоловіка з'являться нові родичі, а можливо, хтось із вас узаконить свій шлюб. Загалом період дуже гарний для створення сім'ї і справді зараз зелене світло на гармонійні стосунки у родині. Для вас це особливо важливо, тому дійсно тут трішки можна видихнути. Також, оскільки Юпітер у нас все збільшує, він знаходиться в тематиці родини, сім'ї, мого дому, дехто з вас, можливо, задумається над купівлею власного дому або переїзду у більший будинок, або більшу квартиру. Також новолуння, яке відбудеться 6 червня, особливо акцентує увагу на цих питаннях. Тобто, можливо, хтось із вас буде готуватися до переїзду. Якщо ви шукаєте тривалий час квартиру або житло для купівлі, то дуже велика ймовірність, що в цей період ви це нарешті зможете зробити. Тобто тут відкриваються нові можливості для покращення вашого дому. Тобто будуть відбуватися якісь події у вашому житті, що стосуються ваших найближчих, вашої сім'ї, можливо, якісь події у вашій родині. Можливо, ви будете їздити в гості до ваших батьків, так як ще й Марс знаходиться у вашому третьому домі, що говорить про те, що цей період він буде досить активний, він буде пов'язаний з якимись переміщеннями, з якимись переговорами. Можливо, буде багато переписок, листувань, якісь питання документальні потрібно буде вирішити, що стосується вашого дому. Що стосовно повні, яка відбудеться у знаку Козиріг 22.06. Вона відбуватиметься у тематиці ваших друзів, колег та однодумців. Зазвичай повня в цій сфері вона програється ну так собі, іноді не дуже приємно, особливо для вас, емпатичних рибок.
Ця повня зазвичай програється певними змінами у стосунках із вашими друзями. Дуже ймовірно, що якась категорія ваших друзів просто відвалиться, ви просто зрозумієте, що вам більше не по дорозі. Або складуться якісь обставини, які змусять вас відмовитися від вашого старого оточення. Але не засмучуйтесь, завжди на противагу старому нас щось чекає нове і набагато краще. 29.05 Сатурн йде в ретроград, але ми про це поговоримо з вами уже більш детально у липні місяці, так як ретроградність Сатурна займає досить тривалий період протягом року, тож ми вже детально все розберемо саме в наступному відео. Тож не забудьте підписатися для того, щоб не пропускати важливі моменти. Також для тих, хто хоче дізнатися більше саме свій індивідуальний прогноз, адже узагальнені прогнози, звісно, набагато відрізняються від індивідуальних, адже наша карта будується на момент нашого народження, і саме тому ми всі такі різні, але якусь частину інформації ви можете взяти. Проте, якщо хочете розібратися саме із своїми питаннями, я рекомендую вам написати мені в директ, і я підготую для вас індивідуальний прогноз. Не забудьте написати коментар і поставити вподобайку. І до зустрічі наступного місяця.